Бджола є найбільш корисною у господарстві комахою нашої планети. Вона є запилювачем великої частки продовольчих культур, які вирощуються в світі, та цінним джерелом різноманітної корисної та смачної продукції, такої як мед, віск, бджолина отрута, маточне молочко, прополіс, перга тощо. Бджоли як вид відокремилися від ос близько 120 мільйонів років тому. Сьогодні відомо їх 20 тисяч видів. Знайдене наскальне зображення 6-го тисячоліття до нашої ери в павуковій печері на сході Іспанії, на якому доісторична людина добуває дикий мед. Написи на картушах давнього Єгипта бджолу зображували перед іменем фараона, і це свідчить про те, що бджоли живуть поруч із людиною не одну тисячу літ. Для багатьох народів світу у їх міфах, а то й в віруваннях бджола є богинею. Її називали Божа мушка, Божа пташка, свята і вважали істотою священною, крилатим посланцем богів і провісником майбутнього, що володіє знаннями багатьох таємниць і втілюється у душі розважливих і добропорядних людей. Вірили, що бджола настільки свята перед іншими істотами, що навіть грізний Перун не може вдарити блискавкою бджолиний вулик, якщо за ним сховався нечистий дух. Символічне зображення бджоли за життя фараона прикрашало царську емблему, а після смерті його гробницю. Негоже лаяти бджіл, бо вони мають таку ж душу, як і люди, досі говорять поляки. До бджіл ставляться як до творців Всесвіту. Для нас, українців, бджола є символом працьовитості, весни, чистоти душі. За українськими легендами, бджола є одним із елементів світового дерева і була символом кохання. Можливо, тому ми і говоримо, що молодята проводять медовий місяць. Існує вислів «бджола годує світ», і з цим важко не погодитися, тому що головна робота бджіл – це запилення рослин. Всього за один політ бджола запилює більше 100 рослин – плодових, лікарських та ягідних культур. Вона збирає нектар, яким харчується її потомство. І під час перельоту з квітки на квітку бджола переносить на тілі і лапках пилок для запилення. Даний процес благотворно впливає на життєстійкість рослин, підвищує їх врожайність і збільшує кількість рослин на землі. Основним продуктом, який виробляють бджоли, є мед, який для більшості викликає приємну асоціацію: сонячний день, квіткове поле, апетитні ароматні стільники. З давнини мед вважали як речовину неповторну за смаком і ароматом, який не належить до продуктів землі, а знаходиться у світі вищому, піднебесному, де знаходяться зорі. Звідси він падає на землю разом з ранковою росою, особливо на квіти, яка часто й називається медовою або медвяною, із яких вже беруть його бджоли.
Медоносні бджоли прибули з Азії приблизно 300 тисяч років тому і швидко поширилися Європою та Африкою. Існує понад 30 підвидів або порід медоносної бджоли, які поділяються на європейську, африканську та близькосхідну групи. Найбільша бджола світу живе в Індонезії, яка в 4 рази більша за своїх європейських медоносних родичів. Вона досягає до 3,8 см в довжину з розмахом крил 6,4 см. Має великі щелепи, майже як у жука-оленя, і використовує їх, щоб зішкребти липку смолу з дерев та щоб побудувати нори в гніздах термітів, де самки вирощують своїх дитинчат. Як і інші бджоли, вона харчується нектаром та пилком. Комаху внесли до Міжнародної червоної книги. Бджоли не можуть розмовляти, але це не означає, що вони між собою не спілкуються. Просто мова спілкування у них дещо інша і складається з жестів, поз і запахів, яку називають танцем бджоли. При цьому бджоли одержують інформацію, віддаленість та напрямок взятку, води, нового житла для роя. Вага бджоли надзвичайно мінлива. В середньому можна вважати, що вона становить 0,1 грама, і отже в 1 кілограмі міститься 10 тисяч бджіл. Найбільш дивовижним органом у бджоли є очі, два з них складних ока, фасеткових, з обох боків голови, бо складаються з багатьох вічок, фасеток, і три простих ока, які у бджоли розташовані на тім'яній частині голови. Користуються вони ними тільки у вуликах. Очі можуть сприймати невидимі ультрафіолетові промені та дають змогу орієнтуватися під час польоту, навіть тоді, коли сонце закрите хмарами. Бджола добре бачить білий, чорний, синій та жовтий кольори, але не бачить червоний та зелений. Ці кольори розрізняють лише як ступінь білого або чорного кольору. Бджоли – це не лише маленькі трудяги, а й справжні працівники, які мають чітко розподілені ролі та обов'язки в бджолиній сім'ї. Робочі бджоли, матка та трутні виконують різні завдання, що забезпечують існування та розвиток колонії. Зібраний і принесений у вулик нектар та пилок бджоли розміщують у чарунках стільників з воску форми шестикутника, найефективнішої форми для зберігання будь-чого, тому що шестикутники щільно укладаються поруч. Бджоли єдині серед комах виробляють віск – унікальний природний продукт, який за деякими характеристиками не має собі рівних, наприклад, за терміном зберігання. За літній сезон одна сім'я бджіл збирає до 150 кг меду і навіть більше. Існує безліч видів меду. Вони відрізняються кольором, ароматом і смаком. Але є і те, що об'єднує їх. Це незаперечна користь для організму людини і здатність зберігати свої властивості і придатність протягом століть за рахунок процесу його виробництва.
Бджоли, крилаті посланці богів, інтегровані в природу землі. Це не просто комахи, які виробляють мед. Це важливий компонент наших екосистем, який інформує нас про стан довкілля. Це гарант гідного існування людини на землі. Збереження бджіл – це інвестиція в наше майбутнє.